Мої підписники не стомлюються задавати одне й те саме запитання і вже, мабуть, задавали його кілька сотень разів. Чи можна розширити ємність зарядної станції за допомогою зовнішнього акумулятора? Можна. Портативні зарядні станції – це зазвичай туристичні станції, і в них обов'язково є вхід для заряджання від бортової мережі автомобіля або ж від заряджання від сонячних панелей. Але до цього порта ви можете підключити будь-яке джерело живлення, яке буде видавати постійну напругу, і заряджатись від будь-якого джерела живлення. І зазвичай саме для цього і використовують зовнішній акумулятор. Крім акумулятора, вам доведеться ще придбати для нього зарядний пристрій. На самих зарядних станціях і в документації до них описано, які напруги можна подавати на цей вхід. Зазвичай там діапазон напруг, наприклад, від 12 до 60 вольт. На дорогих станціях від 12 є навіть і до 120 вольт. Тож перше, що потрібно зробити, подивитись, що написано на зарядній станції біля сонячного входу. Другий параметр – це максимальна потужність. Це може бути 300, 400, 500, 600, 1200 Вт. Більше цієї потужності станція не візьме в будь-якому випадку. Але ще є третій параметр, і про цей третій параметр виробники зарядних станцій чомусь інколи забувають. Це максимальний струм, який може взяти станція. Наприклад, у Allpowers R600 максимальний струм, який вона може взяти, складає 8,8 ампера. Тобто, якщо взяти 12-вольтовий акумулятор, максимум станція з нього візьме 8,8 ампера, приблизно виходить 100-110 Вт потужності, не більше. Якщо ж взяти 24-вольтовий акумулятор, то станція візьме вдвічі більше, тобто реально вже 200-220 Вт. Але також з 12-вольтовими акумуляторами ніхто не забороняє вам використовувати підвищувачі напруги. Саме відео про підвищувач напруги в мене є на каналі, ви можете його подивитись і побачити, як я там все зробив. Але саме головне, не забувайте користуватись запобіжниками. І ні в якому разі не можна переплутати плюс та мінус батареї, бо точно спалите станцію. На цьому поки що все.